Дуже їде водитель страшний, тікайте всі з дороги.
Маневрує на велосипеді пенсіонер Микола Сидорук, йому 80. Суспільному розповідає, сьогодні з відвідувачами територіального центру соціального обслуговування відкривають сезон велопрогулянок.
А сьогодні наш перший виїзд.
Жінок у колективі більша частина, каже, тож серед них себе почуває немов у квітнику.
Я просто молодію, конь. Дивіться, як я гарно підстригся для них. Спеціально таку прическу зробив. Так що все в нас хорошо. Дівчата у нас дружні, хороші, колектив такий нормальний. У нас група велика, кожному треба покататися хоч хвилин 15. Так що ми до 2 годин будемо кружляти.
Світлана у свої 66 за кермо велосипеда сіла вперше.
Мрія. Дуже хочеться в моєму віці спробувати, тому що робила це тільки в дитинстві. Розумієте? Ну, як каже наша тренер, що каже, м'язи пам'ятають. І я сподіваюся на те, що і мої м'язи <laughs> згадають ці рухи, і в мене вийде.
Велогурток «Старість в радість» у терцентрі працює вже 5 років, каже завідувачка відділення денного перебування закладу Вікторія Вдовцова. Цьогоріч стартують у Центральному парку.
Сьогодні ми запросили 4 групи наших відвідувачів, а також новенькі люди, які вперше спробують сісти на велосипед. Зазвичай ми їдемо від нашого територіального центру на Соборній 50 по Магістратський парк, лісопарк, Вишенське озеро і повертаємось сюди по Хмельницькому шосе назад до територіального центру. На сьогоднішній день у нас 7 велосипедів є, але хто має свій велосипед або велосипед онуків, також беруть і приєднуються до нас.
Серед учасників велопрогулянки 62-річна Ірина Шовкопляс розповідає, їздити двоколісним у такому віці неважко, важливо знайти комфортний темп.
Ми не ставимо якісь рекорди, ми не ставимо ціль ставити рекорд. Ми катаємося з задоволенням по своїх фізичних можливостях. Тобто, от як ми відчуваємо, треба зупинитися, ми зупинилися. Треба водички попити, встали, попили водички, поїхали далі. А ще й ми їдемо, в нас тут половина людей ще й в хорі співає, то ми ще й їдемо і співаємо українських пісень.
За словами Вікторії Вдовцової, виїздитимуть на прогулянки 4 рази на тиждень. Микола, Світлана і Ірина кажуть, старість таки може бути в радість, а пенсія – то не кінець, а лишень початок активного життя. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.